Слава Україні! Ніч в Одесі та Одеській області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони знаходяться на визначених бойових позиціях і проводять заходи з бойової підготовки. Критично важлива інфраструктура в регіоні працює стабільно. Забезпечені усі відповідні напрямки нашої з вами спільної роботи на перемогу. Ну і головне, враховуючи вчорашні події на Росії, зазначу, де б не ховався ворог, навіть після нашої перемоги і миру, ми дістанемо кожного, хто привів війну на нашу територію, хто вбивав наших дітей. Ворогу не буде покою ні на землі, ні в повітрі, ні в морі, а тим більше в нашому Чорному морі. Гарного і продуктивного дня! Працюємо разом, спільно, для однієї мети. Слава нації і смерть ворогам! І пам'ятайте, Одеса, хоч і не перше, але й не друге місто в Україні. А отже, посміхніться. Посміхніться, щоб цю нашу чорноморську посмішку побачила вся Україна. Продуктивного і тихого дня!